М'яча поганяти і призи отримати, а ще гарні емоції і здоров'я. Школярі Хмельницького беруть участь у турнірі залюбки. Дорослі не приховують, організовують змагання, щоб залучити підростаюче покоління до занять фізичною культурою та спортом.
Їм дуже-дуже подобаються ці змагання. В цьому році ми проводимо змагання, фінальну зустріч на базі спортивної школи номер 1. Ви бачите, сьогодні відремонтоване футбольне поле, встановлені нові вежі для освітлення. Це дасть можливість займатися нашим дітям і в більш пізній час, покращить заняття.
Змагання проходили за олімпійською системою. За перше місце в фіналі зустрілися збірні команди першої та 14-ї загальноосвітніх шкіл міста. На полі зустрілися гідні суперники, тому розраховувати на легку перемогу не доводилося.
Суперник видно, що фізично сильний, він, ну, тяжко з ним буде грати. Геть видно, просто навіть якщо ти не граєш, але дивишся, то видно, що команда надзвичайно, ну, сильна. Рахунок зараз поки що 1-0 в нашу користь. Сподіваюся, що до кінця матчу так вона і він залишиться, не зміниться. Може, більше ми заб'ємо, можливо, вони заб'ють.
Ганна Андрющишина з подругами не на мить не сумнівалися в перемозі команди рідної школи. Щоб підтримати хлопців, подруги підготували тематичну кричалку.
Оле, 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 оле! Наша школа виграє!
З рахунком 2-1 перемогу у фіналі здобула команда школи номер 14. Завершився турнір урочистим нагородженням учасників.